Оба с бородой. Один из них.
Мы остаемся здесь, и пускай руководство Запорожской, Завгобля Запорожья выходит, пожалуйста, к нам сюда.
Все, що ви скажете, буде під протокол записано і надано кваліфіковану відповідь на всі ваші запитання.
Бачите, що постійно, постійно лунають тривоги. Да?
Запрошую на зустріч з керівниками наших енергетичних компаній. Обленерго, Укренерго, Держенергонагляд. Так. Я так думаю, що тут ви постоїте десять-п'ятнадцять хвилин, можливо, розійдетеся. А там ви почуєте реальні відповіді на ваші запитання.
Графіки не сносні. сім годин. От зараз об одинадцятій вимкнули, вімкнуть лише о вісімнадцятій. Я працюю онлайн. Ноутбук вивозить лише дві години без світла. А працювати треба, бо, ну, окрім нас, нікого не немає. І, ну, щось треба зробити. Я, ну, це дуже незручно. На три години вмикають, не встигає зарядитись ні ноутбук, ні ліхтарики, ніщо. Я вже мовчу про те, що, вибачте, в тиждень, вже тиждень в холодильнику неможливо що-либо. Пішов розподіл, розподіл правильний між людьми, між населенням. Бо отак почитаєш, послухаєш, більшість людей навіть не знає про вимкнення.
До вас мої колеги вже підходять.
Дивіться, є певний безпековий фактор. У двохсотому залі О Д А сидять люди, які готові вас вислухати і відповісти на ваші запитання. У чому
Не відключалися по сім годин, а можна не більше п'яти. Но це залежить від того, піде НЕК «Укренерго» нам на зустріч в плані шахматку ми їхню використовуємо для е, складання своїх графіків. Якщо це питання буде вирішено, так. Але цей обсяг, який е, при застосуванні чотирьох черг, цю чергу додаткову ми, ну, ограничуємося, наприклад, до трьох, а четверту чергу на, треба замістити якоюсь потужністю, яка буде відключатися. Запорізька обласна військова адміністрація запропонувала е, перелік, ну, ряд підприємств, які будуть знижувати на той же обсяг свою потужність, потужність замість населення.
Я знаю ситуацію по нашому регіону. Наш регіон – це е, Дніпропетровська, Запорізька і Кіровоградська область. Що стосується інших,
Одеська, Київська, Ніколаївська, всюди по не більше чотирьох годин.
це-
Ну, фахівець відповідає лише за частину України.
Захід взагалі не
Тобто ті команди, які приходять з центральної диспетчерської, тільки по Дніпровському регіону, я знаю. А так.
Ще були питання, здається, до енергонагляду.
Ну, Укренерго, це ж Укр.
Чекайте, ну ми ще не відповіли на, на, на ці запитання.
Давайте, ответы на вопросы. Ответы, послушать ответы.
Ну, давайте я ще, ще скажу стосовно будинків з електроенергією, то що у вас...
Кажіть, кажіть. О, о.
Е, да.
Да, що нам робити? Що нам робити?
Дивіться, ну, е, ця проблема дійсно є. Але м, наш законодавець е, оце не передбачив, так воно і є.
Не предусмотрел.
Тобто е, у Г П В не заборонено заносити е, житлові будинки, які обладнані тільки електроенергією. М, І до об'єктів критичної інфраструктури, які не вносяться, такі житлові будинки також не попадають. Тобто ви, ну, ви
Розумієте, як економіст кажу. Це моя репліка як не фахівця. А зараз хай фахівці.